Я працюю керівником відділу сервіс-дизайну в компанії «Ельдорадо». Ось насправді ми оптимізуємо бізнес-процеси під потреби наших улюблених клієнтів. Я ще є членом правління Інституту «Республіка» з нещодавнього часу, чому я дуже радий. Ось, і сподіваюся, що я принесу досить багато цікавого і корисного своєї роботи професійної в цьому напрямку. Я не знаю, чи це пощастило, чи не пощастило, адже на момент початку війни я був в Ужгороді. Якось так сталося, що ми виїхали десь майже за півтора тижні до початку війни туди, адже було відчуття, що щось почнеться. І насправді звістка про початок війни застала в ліжку в Ужгороді, і це був на початку шок, і перших декілька днів це просто шокова терапія, і насправді взагалі не було зрозуміло, що відбувається. Зрозуміло весь час в соціальних мережах. Ти дивишся, що ось тут твій будинок, ось тут приїжджають військова техніка. І це був просто жах. Досить багато чого, адже це перше ставлення до сусідів, ставлення до мови, тому що так вийшло історично, що я ріс і, в принципі, моє оточення російськомовне, але зараз це просто принципова річ. Це ставлення до, в принципі, всього того, що йде з Мордору, адже, тобто, там, починаючи від контенту в Ютубі, музики, ставлення до людей і, певно, перше, що я зробив, всі свої контакти, котрі були з Мордору, я просто припинив спілкування з цими людьми. Чому? Тому що перший момент спочатку мені здавалося, що в моїх силах якось зробити так, щоб люди зрозуміли, що відбувається взагалі, що почалася війна. Але почитавши багато професійних груп, там, пабліків <clears throat> і решта, просто люди не усвідомлювали те, що відбувалося. Для них це була якась там, не знаю, чергова подія, нічого такого не сталося, це не ми, це не ми. І, відповідно, з цього якби змінилося абсолютно ставлення до абсолютно всіх. Ну, тобто я не ділю їх на хороших, на поганих, вони всі погані. Ще досить змінилося ставлення внутрішнє до українців, адже я не бачив такого єднання, певно, ще з моменту 2014 року і, можливо, навіть з Помаранчевої революції.
Це мене, ну, надихнуло, ось, і відповідно, коли люди згуртувалися, і всі, ну, тобто я чув багато історій, як там незнайомі люди гуртувалися, їхали кудись, щось вирішували стосовно волонтерства, ми ще з тобою поговоримо, да, але насправді, знаєте, це як, мабуть, типу, віра в те, що в нас все буде добре. Ось, тому що, ну, ми, якщо нам потрібно, ми можемо зробити все, що завгодно. Ну, тобто, суперсила нашої країни, певної нашої нації, це в тому, що ми можемо об'єднатися, якщо це потрібно. Тут є, якби, знаєте, дві сторони медалі. Перше, тому що, в принципі, оточення перейшло на українську мову. І так вийшло, що останнім часом я спілкуюся з людьми з багатьох регіонів. Я просто бачу, як там навіть люди з Харкова, з Дніпра, вони дуже важко, але вони намагаються спілкуватися українською мовою. Це надихає. В мене, слава Богу, проблем з тим немає, тому що і так, і так можу говорити. Да? Ось. І це перший момент. Другий момент – підтримувати мову, культуру окупанта і агресора. Ну, це якби не поважати себе. Враховуючи те, наскільки багатогранна наша мова, наскільки вона мелодійна і солов'їна, так, нехтувати цим, ну, це просто якось, це не то, що не патріотично, це просто, ну, це якби грає на руку тим самим окупантам і, ну, я думаю, що це один із ключів для того, щоб ми нарешті позбулися всього цього совкового минулого і, відповідно, ми відмежувалися максимально від сусідів. Ось. Ну, тобто, це, знаєте, це як акт неповаги до агресора. Я вважаю, що навіть так це можна трактувати. Перші дні це був якийсь шок і незрозуміло було взагалі, ну, нічого, тобто, ну, абсолютно така якась прострація, ну, я взагалі не знав, що робити. Але я потім відчув таке досить неймовірне бажання, потрібно діяти, потрібно щось робити, сидіти на місці це неможливо, тому що, ну, ще би декілька днів, я думаю, що то можна було б зійти з розуму, тому що, ну, поток інформації, поток страшних новин, він просто вибивав з колії. Я прийняв рішення, що потрібно допомагати. Я спочатку познайомив, ну, відповідно, я в Ужгороді, це моє рідне місто, я знаю, що, ну, там є купа знайомих, там є купа можливостей допомогти. І, відповідно, почав бігати, шукати щось, дзвонити. Ось потім прийшов в центр допомоги тимчасовим переселенцям.
Знайшов місце там, там було дуже багато людей, там всі допомагали, але це був такий трохи хаос на початку, тому що купа людей, ніхто не знав, що потрібно робити. На початку це було там чергування, це там завантаження, розвантаження гуманітарної допомоги, прийом гуманітарної допомоги, зустріч переселенців, допомога в розселенні їх. Але потім настав той час, коли я почав трохи приходити в себе і розумів, що є якісь процеси, котрі можна змінити. Ну, умовно, там, від собі, що є там декілька локацій в місті, де живуть переселенці. І у цих локацій є там певні потреби в їжі, там, в одязі. І ці заявки, вони приймалися по телефону. Тобто, відповідно, сиділа людина з одної сторони на телефоні, у нас в центрі сиділа людина, і вона по телефону переписувала на папірчик всі ці потреби. Виникло велике бажання це якось автоматизувати. Знайшовся дуже такий добрий і, слава Богу, продуктивний волонтер, котрий зробив швиденько програмне забезпечення для того, щоб можна було приймати потреби централізовано, це контролювати можна було. І там протягом, здається, тижня ми зробили це ПО, ми його протестували, і відповідно, ну, хоч зменшили роботу тим людям, котрі сиділи. Потім почався такий етап становлення, коли вже це був не хаос і це не був просто центр, завалений будь-чим, там хтось взяв за собою якісь сектора і там, умовно, сектора консерви, сектора там, типу, гігієнічні засоби, сектора дитячого харчування. І зараз, якщо там подивитися наш центр, це просто як логістичний, суперлогістичний центр. Яскраво, насправді, це, певно, більш емоційна штука, це коли ти там зустрічаєш людей, котрі тільки-но приїхали в Ужгород, вони як маленькі діти, тому що, ну, тобто, мовно, їм там потрібно пройти 15 метрів для того, щоб піти там на реєстрацію, але вони не були навіть в змозі пройти ці 15 метрів, ти там за руки або під руки проводив, показував. Ось. А через 2-3 тижні, коли ти зустрічаєш тих же самих людей вже в місті, коли вони вже адаптовані, вже зрозуміли, що тут безпечно, що вони вже посміхаються навіть. Там ті самі діти вже бігають, а не просто як якісь маленькі звірятка, котрі не знають, куди себе подіти. Це, певно, найбільш драйвова штука і споглядання того, як проходила еволюція самого центру від там, типу, хаоса і навали всього до вже, ну, кажу, вже можна відкривати бізнес логістики, адже, ну, все працює як годинник, і вже, ну, настільки все продумано, що, ну, в принципі, вже якихось збоїв немає, там, в принципі, мінімальна кількість людей потрібна, бо раніше нас було там ну, біля, певно, 40-50 людей одночасно. І ми там чергували навіть на ніч, потім ми зрозуміли, що сенсу, типу, в ніч приходити, тому що потік переселенців вже зменшився, і, відповідно, це там певні години. Потім ми спочатку видавали всім все, а потім почали вже робити реєстрацію онлайн. Відповідно, ну, вже потрохи, потрохи, потрохи воно стало на свої місця. Ось. І от якраз нещодавно нас там збирали всіх на День міста Ужгорода, там нам вручали грамоти від мера стосовно там волонтерства і все. І я просто побачив ту кількість людей, там біля 150, певно, людей, і я просто ніколи їх не бачив, але я чув про те, що там, типу, на переходах десь на кордоні люди там взагалі, вони взимку стояли в тих палатках, там видавали їжу, допомагали людям. Величезна кількість людей на вокзалі була, котрі працювали так само 24/7, зустрічали, годували, там перенаправляли. Ось. І це насправді ті всі люди, вони просто герої, тому що, ну, я вважаю, що якщо ти маєш змогу допомогти таким чином, то ти не то, що там мусиш, ти зобов'язаний це зробити. Ось. Хоча, зрозуміло, всі волонтери не можуть, це зрозуміло, бо, ну, хто тоді буде працювати, але я вважаю, що якщо є можливість допомагати, то допомагати там речами, не знаю, своєю роботою, своїм часом, грошима. Навіть ті люди, котрі просто ходять на роботу, вони допомагають, вони сплачують податки, і це так само йде на перемогу. Секрет, насправді, моєї роботи в тому, що все, що стосується, там, ну, умовно, там, давайте так називати, користувачів або клієнтів, вся ця взаємодія має бути побудована суто на потребах саме користувачів. Ну, тобто є стандартна історія будь-якого бізнесу, коли ось ми придумали, що це має бути саме так, цей процес має бути так і ніяк по-іншому. Але для початку побудови будь-якого бізнес-процесу зробіть перше, запитайте клієнта, як він хоче. І вже від тої потреби і від того бажання вже тоді йдіть. Зрозуміло, що все зробити так, як хоче клієнт, неможливо, адже це не буде приносити грошей. <laughs> Ось. В тому то й справа, що, припустимо, навіть в волонтерській діяльності банальна штука, реально дуже банальна штука. Є дві локації, котрі знаходяться одна від іншої десь 350 метрів.
І зазвичай, ну, просто вивчив цей клієнтський досвід переселенців, вони приходять в одну локацію і потім питають, як пройти в іншу локацію. Банально роздрукувати стрілочки, написати, що вам там та локація туди, і повісити там кожні 100 метрів для того, щоб, по-перше, не витрачати час, енергію волонтерів для пояснення кожного разу одного і того самого. Це насправді там скоротило кількість умовно контактів. Тобто, ну, ось дивіться по стрілочках, ви спокійненько собі пройдете. Інший момент – це так само, коли є певний алгоритм дій, котрий потрібно пройти для того, щоб почати отримувати допомогу. Тобто там отримання статусу внутрішньо переміщеної особи, там, реєстрація там-то, там-то, там відслідковування, оголошення і все інше. Якщо це зробити, просто написати людям зрозуміло алгоритм і, ну, там, не знаю, картинками це умовно пояснити. Скажу так, з практики, і це підтвердження, це працює в відсотках 10-15, адже людям легше запитати. Ось, ну, це наша, знаю, особиста риса, але тим не менш 10-15% людей просто подивилися, все, там відсканували QR-чик, все, пішли робити. І насправді, ну, повторюся, але якщо ти хочеш зробити комусь добре, спочатку запитай ту людину, що саме для нього добре. Ось. І це, певно, єдиний такий... Ні, певно, ще один тоді буде. А якщо є робота в команді, ну, умовно, якийсь процес або якась дія залежить від декількох людей, декількох там підрозділів в компанії там, чи в організації, на етапі прийняття рішення або створення будь-якого процесу, будь-якої дії, дуже важливо, щоб всі учасники майбутні цього процесу приймали участь в обговоренні саме створення цього процесу. Чому? Буває так, що ось я придумав процес, все погнали. І хтось незадоволений цим процесом, бо я би це робив так би, а хтось просто ігнорує це, тому що або бойкотує, бо це, ну, там, це мені не підходить, це для мене там якісь більші витрати ресурсів, часу і все інше. Тому от домовленість всіх учасників – це, певно, теж ключ до успіху, адже коли всі знають всі свої ролі, набагато легше потім працювати. Так, ти знаєш, і це насправді дуже добре, це багато чого змінювало, адже переважна більшість волонтерів – це якраз ті, хто переїхали, ті, хто переселенцями є. Ну, там десь, можливо, не переважна більшість, ну, 50 на 50 десь там місцеві і ті, хто переїхали, ті, хто прожили всі ці етапи, ось. І в них рівень емпатії до переселенців ще більший, ось, вони якби розуміють це все і намагаються ще, ну, в якихось моментах навіть якісь екстра якусь екстра допомогу зробити. Ось, тому, ну і плюс банально просто запитати у людей, коли люди там починають на щось скаржитись, це теж буває, просто запитати, що не так, що би ви хотіли, вірніше, як би ви хотіли, щоб це працювало. Дуже таке питання цікаво. Ну, ми, по-перше, ми точно переможемо, ось нам уявляти, нам просто треба там трошки, напевно, почекати, да, цього часу. Певно, ну, перший пункт, він буде банальний, і про це говорять, певно, всі роки незалежності, це бізнесу потрібно нарешті вийти з тіні. Ну, тобто нам потрібно наповнювати бюджет. Да, це, можливо, в якомусь бізнесі дуже боляче, але тим не менш, нам не завжди будуть давати гроші ззовні, да, нам потрібно самим якимось чином розбудовувати країну. Це перший момент. Другий момент, теж він дуже важкий. Багато партій змінювалося, багато там лідерів змінювалося, але, на жаль, система, котра була там на самому початку, можливо, ще з Радянського Союзу, це внутрішня система побудови якихось там, не знаю, договорників чи якоїсь цієї штуки, воно, на жаль, мені здається, воно ще працює. І треба ламати цю систему. Яким чином це питання, певно, суспільного договору для того, щоб всі бізнес, політики домовилися між собою, що давайте спробуємо побудувати дійсно європейську державу, а не там якісь, не знаю, якусь копію Радянського Союзу чи там, не дай Бог, ще сусідів. І я ще думаю, що є поряд багато добрих сусідів, та сама Європа, котра пройшла всі ці шляхи, і так само від тоталітаризму цих соціалістичних республік, та сама Польща, Чехія. І брати просто приклад з них і питати, слава Богу, ті люди, що живуть, котрі робили ці реформи, вони не завжди були прям м'якими. І потрібно підготувати суспільство про те, що там деякі, певна кількість років буде важко, да, але для того, щоб ми досягли максимального результату, нам потрібно переламати в голові геть все, всі ці схеми, все це ставлення, да, тобто всі ці корупційні схеми і тому подібні речі. Нам це важко, бо нам легше, що позвонити там знайомому і вирішити це якось ось так, ніж там пройти весь шлях. Але це за собою тягне спрощення процесів всіх. Ну, от є дуже, як на мене, надихаючий приклад. Уряд Великобританії використовує от якраз методи сервіс-дизайну для побудови всіх державних сервісів і тому подібних речей. Там працює від 1500 сервіс-дизайнерів, котрі намагаються покращити будь-які сервіси. Ось. Відповідно, якщо ми хочемо там переламати це все і зробити так, як це потрібно, і Зручно, треба наймати спеціалістів і все це проробляти. Зрозуміло, є якісь певні закони, якісь обмеження правові, ось, але з іншого боку, це має бути зручно для українців. Ось. І я думаю, що ті, хто зараз за кордоном, вони побачать, як це все працює, ось, і вони привезуть цей досвід в Україну, і буде легше, тому що буде вже зрозуміння там у доволі великої кількості людей, що це можливо, да? Що не потрібно там, не знаю, давати хабарі для того, щоб вирішити якісь питання, а можна просто прийти, звернутися і отримати. І, в принципі, бачу зміни, тому що Україні довелося досить багато нових процесів починати прямо от за декілька тижнів з початку війни, і ми можемо це зробити. У нас є для цього ресурси, у нас є для цього навіть бажання, але просто це масштабувати трохи на більший сектор. Після перемоги ми там тижня два-три всією Україною будемо святкувати цю всю історію, але розслаблятися, на жаль, нам не доведеться, особливо тому, що і буде етап відбудови. Ось. Але якщо так взяти перспективу, я думаю, що ми пройдемо певну кризу, певну ідеологічну і ментальну стосовно того, що вже зараз є потреба в тому, що треба змінювати свій світогляд і бачення світу, і розуміння того, що насправді навіть при допомозі зараз Заходу все одно крім тебе ніхто тобі добре не зробить. Ну, тобто потрібно бути там більш самостійними і відбудовувати це все всередині. Я думаю, що на цьому тлі в нас повірить весь світ і почне нам допомагати стосовно там інвестицій і всього іншого, але потрібно показати, мені здається, в першу чергу, що в нас є в цьому інтерес, зацікавленість і що ми самі хочемо цього. Да? І є там декотрі політики, котрі там вангують стосовно того, що ми станемо центром Європи. Ну, географічно ми вже там, да? Але я думаю, що не дарма ми нащадки Київської Русі, і я думаю, що ми дійсно будемо дуже потужною країною, котра буде, ну, таким досить вагомим учасником взагалі всіх світових процесів, адже, ну, наша географічна, ми знаходимося в центрі, так, в нас досить великий потенціал в ресурсах, в людських ресурсах, в природних ресурсах. Ось. Тому я думаю, що все буде добре, але єдиний момент, потрібно буде трохи попрацювати для цього. Ми і так працюємо, ми і так дуже, дуже великі молодці, але потрібно ще трохи більше. Я думаю, що перемога дасть нам сил, і ми побачимо, що ми можемо змінити все одно. Якщо ми побили і поб'ємо такого великого суперника, то, відповідно, ми зможемо все, що завгодно зробити.
Українцям я бажаю сил, наснаги. Я їм хочу побажати віри, насправді віри в себе, так, в ЗСУ, в нашу державу і в наше просто неймовірно круте майбутнє. Ну і, певно, те, що побажати все ж таки, може, ще навіть трошечки більше любити свою батьківщину.